Доброго дня! Наступна тема нашого уроку – це унікальні форми рельєфу земної кулі та їх охорона. Давайте з вами перейдемо до цієї цікавої теми. Унікальні форми рельєфу Землі утворилися внаслідок внутрішніх процесів Землі, тобто мають вулканічне походження або пов'язані з рухами земної кори. І друге, це утворилося унаслідок зовнішніх процесів Землі. Нагадую, що внутрішні ендогенні, зовнішні екзогенні процеси. Екзогенні процеси – це руйнівна діяльність річок, вітру, моря, льодовиків тощо. Ну, отож, поїхали. Унікальні форми рельєфу, що утворилися унаслідок внутрішніх ендогенних процесів Землі, це прикладом є знаменитий вулкан Везувій. Завдяки виходу на земну поверхню магми на території Європи виник активний і небезпечний вулкан. На сьогоднішній день на пам'яті людства він не раз прокидався і приносив величезні пошкодження і людські жертви. Зверніть, будь ласка, увагу! Башта диявола, магма, що прорвалася до земної поверхні, сприяла формуванню на території Сполучених Штатів Америки так званої башти диявола, стовпчастої скелі. Пам'ятаєте, говорили і про стовпчасті гори з вами вже. Стіни якої стрімко здіймаються на висоту понад 200 метрів. Ви пам'ятаєте, що зазвичай ми вимірюємо для порівняння, для того, щоб було зручно і зрозуміло, ми міряємо дев'ятиповерховими будинками. Висота дев'ятиповерхового будинку приблизно 30 метрів. Тобто, можна сказати, що висота башти диявола – це приблизно 6, 7, 6,5 дев'ятиповерхових будинків. Подивіться, будь ласка, це породи, якими вона сформована. Ну і, звісно, внизу ми бачимо такий фантастичний малюнок. Це не було насправді, але ось такий фантастичний малюнок. Африканська зона розломів – це теж ендогенні сили Землі постаралися.
Ми можемо її побачити на карті, вона виділена червоним кольором. Африканська зона розломів завдовжки загалом близько 7 тисяч кілометрів і утворилась унаслідок розтягування земної кори. Ми можемо побачити і вигляд її з космосу, і вигляд на карті, і вигляд у реальних фото. Унікальна форма рельєфу, що утворилася внаслідок зовнішніх екзогенних процесів Землі, це Маттерхорн. Візитною карткою Альп давно стала зубчата чотиригранна піраміда Маттерхорну, сформована льодовиком. Великий каньйон Колорадо. Річка Колорадо за мільйони років своєї руйнівної діяльності в Північній Америці виробила в Кордильєрах 350-кілометровий каньйон. Завглибшки понад 1,5 кілометра, 1500 метрів. Подивіться на ці видовищні фото. Яка дивовижна і прекрасна наша планета. Аризонський метеоритний кратер близько 50 років тому на Землю, на територію нинішніх Сполучених Штатів Америки, у штаті Аризона упав метеорит. Він важив близько 300 тисяч тонн, а летів зі швидкістю 65 тисяч кілометрів на годину. Після удару об поверхню землі він утворив кратер. Зверніть, будь ласка, увагу. Вид зверху, вид збоку, діаметром 1300 метрів або 1,3 кілометри і завглибшки 180 метрів. А що ж в нашій батьківщині, Україні? Є Карадаг Крим – це єдиний у Європі вулкан минулої ери, своєрідний мінералогічний музей просто неба. Ось Карадаг у Криму, ми можемо його побачити. А ще Аюдаг або Ведмідь гора в Криму. Аюдаг ще називають ненароджений вулкан, свідок сили внутрішніх процесів. Адже Аюдаг – це лаколіт. Там, де лава не змогла, де магма не змогла вийти на поверхню, вона підняла гірські породи, застигла, утворилася гора Аюдаг.
Долина привидів – фантастичне і видовищне місце в Криму. Внаслідок форм вивітрювання утворилися там, де утворені, ми знаємо, Кримські гори м'якими породами, осадовими породами. Зверніть, будь ласка, увагу, утворились такі фантастичні, неймовірні фігури. Це місце ми називаємо Долиною привидів. В Азовському морі між Кримським півостровом та Азовським морем протягнулася стріла не справжня, а утворена роботою води, роботою екзогенних процесів. Внаслідок наносів утворилася Арабатська стрілка, одна з найдовших серед берегових форм рельєфу у Європі. Це є результат творення морської води, Арабатська стрілка. Товтрове пасмо. Товтрове пасмо – залишки єдиних в Європі коралових рифів давнього моря на заході України. Зверніть, будь ласка, увагу на ці товтри. Дивовижне, дивовижне видовищні зйомки. А печера оптимістична. Чи знаєте ви, що вона є унікальною? Це карстова, тобто робота води, вимивання води, так? Це печера на Поділлі. Оптимістична печера, вона є найдовшою серед печер на Поділлі, найдовша у світі, понад 230 кілометрів. Гіпсова печера «Лабіринт». З них розвідані сьогодні лише 165 кілометрів. Адже слід піклуватися про ці всі прекрасні форми рельєфу, що побачили, що не встигли побачити. Адже форми рельєфу мають передусім наукову цінність. Вони розповідають про події давнього минулого Землі. Унікальні форми рельєфу й тепер впливають на розвиток і поширення різних видів флори і фауни, тобто рослин і тварин. Вони стали такими собі природничими музеями та заповідниками, подекуди просто під відкритим небом. Зруйновані унікальні форми рельєфу відновити вже неможливо, тому більшість таких форм розглядають як природоохоронні території. Я дуже вдячна вам за увагу. До побачення.